Тут у нас кабінет психолога, де ми спілкуємося з військовослужбовцями. Така дуже приємна, майже домашня атмосфера на сонячному Донбасі. Як тебе взагалі справи в цілому?
Та вже краще, ніж було.
Угу.
Було трошки так. Трошки поднакрило, ну нічого, вже нормально.
Військовий психолог 10-ї бригади ЗСУ «Едельвейс» Давид цікавиться морально-психологічним станом Сергія. Він піхотинець цього ж з'єднання.
У мене вже просто дуже багато контузій, я воюю з самих перших днів війни і вроде после ранения попал в больницу, ничего, а потом начались чуть-чуть проблемы с морально-психологическим состоянием. Чуть-чуть подухудшился. Сейчас уже попустило, то заикался первое время. Ну, это уже не первый раз у меня уже такое было.
Сергія, як він каже, накрило в тилу. Якось вийшов із лікарні та помітив велику компанію, яка голосно щось святкувала. Дуже обурився.
Ну, то, что я вижу на гражданке, меня чуть-чуть разочаровывает. Ну, мне кажется, что люди просто забыли, что у нас война. И забыли, что там парни некоторые с 24-го, как и я. И постоянно воюем, а не где-то там в тылах тусуемся. За рідний Херсон.
Сам Сергій із Херсона, але війну зустрів на Закарпатті, послушником монастиря, куди подався задовго до вторгнення після життєвих труднощів. Там він працював на будівництві, допомагав по господарству і багато молився.
Батюшка пришел, разбудил меня, каже: «Сережа, там война началась». Кажу: «Так она с 14 года». Он: «Нет, ты не понял, говорит, настоящие ракеты летят по всей Украине». Я в интернет просто зашел, так раз посмотрел, ага, все понял. Пошел до батюшки, говорю: «Помолитесь за меня», я пошел в военкомат. Он говорит: «Да иди, ну тебя все равно, говорит, никуда не возьмут». Ну, я пошел в военкомат и, сейчас скажу сколько. Через месяц я уже был, короче, в Тошковке, в Луганской области. То же самое, что на стройке, только платят соточку, не от выработки. А также тоже лопатой не ковыряешься. Ну, еще стреляют по тебе.
Те, що йому потрібна моральна реабілітація, здивувало як бригадних психологів, так і товаришів по службі Сергія. Його позивний «Позитив» говорить сам за себе.
Перед выездом сказали, что каждый должен себе позывной придумать. Ну, и каждый там что-то выдумывал, а пацаны сразу сказали: «А он у нас позитив». Все. Я хотел себе другой позывной, но они сказали, будет позитив.
Испытание каски на прочность. Не больно зажигательный.
Никто, в принципе, не понимал, куда мы едем. Нам рассказывали совсем другую историю, что мы едем на блокпостах стоять. Но хотя, ну, прекрасно было понятно, что едем мы воевать. Ну, я просто ходил и всем рассказывал: «Пацаны, не ссыте, говорю, мы все умрем, но не в один день, все будет классно». И все. Ну, и они как бы, ну, все, позитив.
А ось наш снайпер Сергій.
В якійсь мірі ми всі люди будемо застосовувати різні типи захисту. Ми спілкувалися з позитивом. Він посміхався і не через те, що йому надзвичайно весело, а через те, що це одна з захисних його реакцій на ті зовнішні і внутрішні чинники, які на нього впливають.
Одне з головних завдань військових психологів, каже Давид, допомогти бійцям подолати страх та паніку, які у бойових умовах лише на шкоду, адже рішення потрібно ухвалювати швидко і без вагань.
Коли ви дивитеся на колектив, ви не можете до кінця сказати, хто проявить найбільшу сміливість під час бою і хто, власне, зробить одну з найважливіших речей. І завжди от той військовослужбовець, який буде стояти осторонь, тихо і спокійно, або ж з якимось таким, з такою невпевненістю, під час ситуації застосування викидом великої кількості адреналіну може себе повести найсміливіше.
Наши работают, не боимся. Внимательно!
А ще психологи пояснюють новим бійцям, які емоції та переживання їх можуть очікувати у першому бою.
Перший бій – це перший інтимний момент. От якщо порівнювати, власне, з життям чоловіка, це завжди страшно і невідомо і цікаво водночас. І коли ти пояснюєш, що там може виникнути, не дай Бог, рвота, або може бути якесь виділення, серце може калати так, що ти будеш задихатися, або тобі буде здаватися, що час тягнеться настільки довго, що ти там проживаєш не 5-7 хвилин, аж цілий рік.
Фахівці спілкуються із бійцями як до, так і після штурмів, адже те, що військові переживають і бачать безпосередньо на полі бою, вони часто тримають у собі. Всі ці моменти теж треба проговорювати, каже Давид.
Ти не можеш передзвонити до своєї коханої дружини і дрожащим голосом розповісти про те, як на твоїх очах загинув твій найкращий друг, з яким ти пройшов від самого початку. І при тому, що там той друг міг загинути дуже страшною смертю.
Страшно не когда по тебе стреляют или когда там боевое столкновение. Страшно, когда умирает твой побратим, и ты ничем не можешь помочь. Вот это реально страшно.
Військові психологи допомагають бійцям, яких час від часу відвідують тривожні думки, зрозуміти, що вони, як ніхто, потрібні своїм товаришам по службі там, на передовій. Щоправда, Сергію цього пояснювати не потрібно. Він сам рветься у бій.
Чувствую я себя в своей тарелке только со своими побратимами и только теми, которые боевые. То есть я постоянно на войне, когда сплю, когда не сплю, я мысленно постоянно на войне. Моя задача сейчас, ну, как можно меньше прохлаждаться, как можно больше находиться где-то, пользу приносить.
Слава Україні!
Але навіть такі, як Позитив, на цій інтенсивній та жорстокій війні потребують допомоги, каже військовий психолог Давид.
Якщо ми говоримо про хлопців, які вже довгий час воюють, це перш за все емоційне вигорання. Тому що будь-яка людина має ресурс, і книжка говорить про 10 днів інтенсивності боїв. У нас ситуація зовсім інша, і те, про що говорить там класична військова психологія, не завжди релевантна з тим, що в нас є де-факто. Тому що 1000 кілометрів фронт, тому що величезна кількість задіяних підрозділів, тому що перевага в живій силі і в вогневих засобах противника.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олександр Утченко. Радіо Свобода.